Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось вирішила зробити рагу із баклажанів. Приготувала, ось порізала баклажани кубиками, помідори. Ну, у мене тут більше мілких, тому там на дві частинки, на чотири. Перчик порізала такими шматочками і цибулю. Ось так. Приготувала 4 сковорідки і буду обсмажувати все. Так. Перчик. Сюди помідорки. А сюди баклажани. Зараз мені незручно, бо баклажанів багато, прийдеться, мабуть, раза 3-4 їх, ну, порції робити. Тому буду по. Ось так, друзі. Все помішуємо. Жарю на, ну, домашній олії, не на магазинній. Мені подобається, я беру універсальну, вона і для жарки добре не піниться, і для салата, ну, пахуча. Тому зараз все обжарюю гарненько. Тим часом буду готувати. Цибулька готова. І знову в каструлю налила олії і висипаю цибульку сюди. Ось так. Баклажанів багато не сиплю, чим менше, тим швидше вони піджаряться. Ще трошки та й можна також висипати. Помідори, бачите, треба, щоб юшка ця вся википіла, сік. Потім будемо також додавати перчик. Та ще трошки і можна буде висипати. Я все готую на око. Я вже робила колись, мені сподобалося. І ось намила баночок, поставила, щоб стікали. У мене вони, ну, чисті, але кожного разу, коли я щось консервую, то з поліскою їх і даю стекти. Ну от, баклажани вже теж готові, теж додаю сюди. Сюди наливаю знову олії.
Не дуже багато, але щоб не приставали до сковорідки. Ну і буду насипати, мені незручно одною рукою, тому насипаю. Ну от, насипала і вже перчик готовий, теж висипаємо сюди. Також наливаю олії сюди. І буду сипати баклажани, щоб... Ну от, теж вже майже волога вся вийшла, трошки є. Я залишу, щоб не було сильно сухе. Ось так. І теж виливаємо в каструлю. Цю треба мити. Зараз помию і теж висиплю сюди баклажан. Ну от, друзі, досмажилась остання сковородка баклажанів, висипаю. Так, треба посолити. Поки так, потім попробую, як буде треба, ще посолю. І перемішуємо. І, мабуть, ще трошки добавлю паприки і меленого перця. І тушкую хвилин 30. І поки тушкується моє рагу, ставлю стерилізувати банки. Рагу час від часу мішаю, щоб не пригоріло, не пристало. Тушкую на маленькому вогні. Тим часом, друзі, поки там тушкується, я помила перець і хочу ще начинити перець. Відварила рис, м'ясо не взяла, вже було пізно, не було, тому без м'яса, але я думаю, буде смачний. Ось в мене така приспособа є. Так, вставляєте де хвостик, прокручуєте і просто виймаєте, дивіться. Витрушуєте насіння, ну тут майже й немає. Що лишається, то витрушуєте. І ось так чистимо перчик. Дуже зручно і швидко. Отак. Ну от, друзі, рагу готове. Набираю в банки.
Так, накриваю кришкою і несу на стіл закривати. Ну от, вийшло 5 баночок і ще лишила собі, тут теж баночка, мабуть, була б. Ну, лишила просто їсти зараз. Закриваю із консервацією на сьогодні все, а перчик ще. І от, друзі, беремо побільше цибулі, ложу на сковорідку побільше смальцю, висипаю сюди цибульку. Ось так. І обсмажуємо гарненько цибульку. Ось, друзі, підсмажила цибульку таку до золотистого кольору. І додаю морквочки, теж побільше. Ось так. І обсмажую з морквочкою цибульку. Це в буремні 90-ті ми жарили біляши із цибулі, зараз їх можна називати цибуляники, а тоді біляши були. Дітям жарила одна цибуля і дрожжеве тісто, і спеції, сіль, перець, і це такі були біляши. І в нас були друзі, ми з ними спілкувалися дуже тісно, так і не завжди на м'ясо були гроші, а було так, що перець був дешевий, помню, на рубль було 3 кілограми. І я купляла, і бувало, купляла фарш той, якийсь привозили непонятно з чого. А діти побачили, кажуть: "Мама, лучше взагалі без м'яса, як з таким фаршем". І прийшли знайомі ці, що я їм розповідаю, що так і так, а вона каже, а вони, ну, краще нас жили на той час. І каже: "А я перець фарширую без фарша". Кажу: "Як?" Каже: "А так, побільше цибулі, побільше морковки". І каже, дуже смачно виходить. Я взяла і попробувала, зробила теж так. Приходить син з школи, а я ж нічого не кажу, що без м'яса.
Дала йому, пробує. Каже, що опять з тим вонючим фаршем? Кажу, та ні, без фарша. О, мама, лучше, каже, роби без фарша, чим з тим фаршем. Такий смачний перець получився, каже. Та я й перестала більше і не робила. Ну, як не було м'яса, то не брала той фарш, більше не брала. Так що сподіваюсь, що має бути получено. Ну, я часто буває таке, що ну, нема м'яса, ну та й що, тут таке, хочеться перчика. Зробила, потушила ось так. Ось, друзі, додала пасту. Протушую ще трошки. Ну от, друзі, зажарка готова. Додаю до рису. Рис я проварюю. Раніше не проварювала, воно лопає, а так ось проварила, воно вже майже готове. І петрушку додаю за смаком. Ну і зараз посолю. Ось такий фарш вийшов у нас. І ще покришила цибульки, ще зроблю зажарку, обжарюю цибульку і додаю томатної пасти. А зараз буду начиняти перчик. Ось такий перчик, друзі, у мене получився. Зараз сиплю зажарку і ставлю варити. До речі, такий перчик можна їсти в піст, хто поститься, просто замість смальцю додавати олію. І так же, ну, вегетаріанці, мені здається, можуть таке їсти. Ну, а я з вами прощаюсь на цьому. До нових зустрічей. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, якнайшвидшої перемоги і всього-всього самого найкращого.